1 вересня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 113-та серія культового серіалу «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, який продовжує завойовувати серця глядачів. Ця іспанська мелодрама, події якої розгортаються в мальовничому Пуенте-В'єхо, знову обіцяє тримати в напрузі, відкриваючи нові грані історії Пепи та її близьких. Серіал, сповнений пристрастю і таємницями, не втрачає своєї чарівності навіть після стількох епізодів, і ця серія – яскраве тому підтвердження. Сюжет 113-ї серії закручується навколо несподіваного повороту у стосунках Пепи і Тристана, де минуле знову нагадує про себе. Чудова акторська гра, особливо в емоційних сценах, змушує співпереживати кожному персонажу. Український дубляж від 1+1 додає діалогам живості та глибини, роблячи героїв ще ближчими до глядача. Атмосфера початку ХХ століття передана з дивовижною точністю. Костюми, декорації та музика занурюють в епоху, де кохання і зрада йдуть пліч-о-пліч.